Віцепрезидент США Джей Ді Венс не зустрінеться з канцлером Німеччини Олафом Шольцом на Мюнхенській безпековій конференції. Про таке повідомило видання «Політико» з посиланням на анонімного німецького посадовця. Втім, він підкреслив, що політики вже провели переговори на початку тижня під час саміту зі штучного інтелекту в Парижі. Колишній посадовець США, який також говорив із «Політико» на правах анонімності, стверджує, що Венс і не планував зустрічатися з Шольцом в Мюнхені, бо запланував їх ще на початку лютого. Нагадаємо, конференція в Мюнхені почнеться завтра, 14 лютого. П'ятеро дітей провалилися під кригу на Херсонщині. Трьох з них досі шукають рятувальники. За попередніми даними ДСНС, двох вдалося врятувати. Стався інцидент в селі Довге на річці Інгулець. До рятувальної операції залучили водолазну групу, однак поки що пошуки тривають. Людей закликають не виходити на кригу, адже лід зараз вкрай небезпечний. І Україні знадобиться миротворчий контингент у 100 тисяч людей. Про це сказав журналістам президент України Володимир Зеленський під час візиту на Хмельницьку АЕС. За словами голови держави, таку кількість миротворців визначили підрахунки, зроблені нашими військовими.
Тоді будуємо НАТО в Україні. І тут тоді НАТО, так реально, тоді зброя від вас, контингент від європейців і американців, контингент не 5 тисяч, а 7 тисяч, про це якось говорили. А я дав військовим нашим завдання, порахуйте, будь ласка, і покажіть мені точки. Ми намалювали мапу. Якщо що, у нас все готово, і, в принципі, я в Мюнхені можу про це говорити, ну так вже не дуже відкрито, але там потрібно, ну, 100 тисяч людей.